Черговий винахід для фронту. Український фермер сконструював бойову машину з трактора та цистерни. Кулібін стверджує, його творіння врятує не одне життя. Під бронею можна буде хоч операції проводити. Першим бронетранспортер бачив наш Валерій Бакус.
Ще місяць тому це були звичайний трактор Т сто п'ятдесят та цистерна. Їх вирішив поєднати фермер-винахідник Борис Ткач.
Завжди нам казали, що давайте перековувати мечі на орала. От ми все перековали, а тепер вже от фермери мусять потихеньку брати орала і перековувати на мечі, щоб бо зараз дуже важлива задача вберегти, завдання вберегти Україну.
Чоловік переконаний, його дивотворіння дуже потрібне бійцям і врятує не одне життя.
Фактично це в нас вийшов медично-транспортний. Там можна і озброєння, звичайно, встановлювати, але тоді ми мали б зробити його більш низьким, більш оптичним, а зараз ми збільшили об'єм для того, щоб було зручно, там можна було і операцію провести під цим, в якесь оперативне втручання от поранених.
Важить машина близько одинадцяти тонн і, як вважають творці, зможе розганятися до сорока кілометрів за годину. Аналогів такої машини немає в жодній армії світу. Винахідники вже називають її жартівливо «тартілою». Бійців тортила захищатиме десятиміліметровим металом та оптічною конструкцією кузова, від якого мають рикошетити кулі.
Від вибуху снаряду ми хочемо зробити так, як роблять зараз і на інших, на БТРах, кумулятивні такі сітки від кумулятивного заряду.
Що ж до внутрішнього простору тортили, то всередині зможуть розміститись до тридцяти бійців і декілька поранених. Дизайн доволі аскетичний, однак певна ергономіка таки є.
Тут будуть лавки два ряди, вон тут сідають, тут сідають, от, тут ось змістили, щоб для, тут було трошки для, для більших солдатів, там для менших, трошки асиметрично, щоб, щоб більше об'єму можна було. Тут він проходить, туди звідсіля проходить можна до цих, до е, механік.
Місце механіка водія розташовується в носовій частині машини. Воно буде зашите повністю. Очима слугуватимуть танкові перископи, які будуть розташовані ось тут. Оцей отвір слугуватиме евакуаційним виходом. Евакуаційний люк приварюють просто зараз. Загалом хлопці кажуть, що за тиждень машина буде готова до першого тест-драйву. Після цього одразу ж відправиться на передову.